Акції протесту відбулися і у Одесі. Представники радикальних проукраїнських партій протестували проти закону про засади державної мовної політики. Представники проукраїнських партій та громадських організацій розгорнули свої транспаранти вже вранці. Мітингувальники обурені законом про засади державної мовної політики, який був запропонований депутатами від Партії регіонів Сергієм Ківаловим та Вадимом Колісніченком. Опозиційні сили вважають, що такий закон похитне статус української мови як державної та навпаки зміцнить положення російської.
На Україні не можуть розмовляти, не то що розмовляти, а забороняють українську, взагалі знищуть її, знищуть українську мову на нашій Україні, рідній Україні.
Бо в Україні мова потрібна бути одна. Так, мова, нету запрета, розмовляй російською, англійською, але державна мова потрібна бути одна в Україні, українська.
Я сьогодні сюди прийшов, щоб підтримати свою рідну мову, українську мову. І мені не подобається цей закон про мови, і не подобається те, щоб російська мова була другою державною мовою.
Дехто з мітингувальників вважає, що подібні законопроекти приймаються з єдиною метою – розколоти українців на два табори та відволікти від реальних проблем. Свою позицію щодо мовного закону висловив губернатор Едуард Матвійчук.
Давайте будем откровенны. Русский язык – это основа самобытной одесской культуры. Русский язык – это то, на чем воспитывалось не одно поколение, на чем оно думает, на чем оно общается с близкими. И поэтому, отвечая даже на ваш вопрос о том, что этот же закон, который принят в Верховном Совете и проголосован, он соответствует всем европейским требованиям о нацменьшинах. Поэтому говорить о том, что необходим он или не необходим, это даже абсурдная постановка такого вопроса, потому что если в Европе принимать такие законы, и они соответствуют европейским нормам, так то, что мы принимаем в Украине, это первый шаг на пути к, скажем так, к Европе, к цивилизованному государству, нормальному, демократическому.
Закон про засади державної мовної політики було ухвалено у першому читанні Верховною Радою. Представники опозиції назвали результати голосування остаточною здачею мовного питання. Також вони упевнені, що це робиться з єдиною метою – підняти рейтинг Партії регіонів напередодні виборів. На їхню думку, російська мова – останній і єдиний аргумент блакитно-білої команди у передвиборчих перегонах, адже будь-які інші вони вже вичерпали, а разом з тим втратили і довіру населення.